Навесні і восени у нас сезон, тобто в ці пори року підставки для квітів у нас замовляють набагато більше, ніж зазвичай. Тому, як ви бачите, відправок в ці пори року чуть більше. Тут є і настінні підставки, і на підвіконня, і підлогові підставки на різну кількість чаш, з різним діаметром чаш, з кільцями для орхідей, в різному кольорі, в чорному, в золотому або в білому. Також є і унікальні кольори, але сьогодні їх немає, щоб вам показати. Замовити такі підставки і навіть, можливо, не тільки такі, а по вашому малюнку чи кресленню можна зробити в будь-яких розмірах. Можливо, у нас на сайті maniacs.com.ua, або можете мені написати на Вайбер, Вотсап або Телеграм за номером телефону +38 095 303 32 61. Такі підставки, вони дійсно розвантажують підвіконня. Ви можете поставити набагато більше квітів на нього, і у вас є ще місце для нових ваших квітів, які ви можете собі купити і дозволити.